5 травня відзначають Міжнародний день боротьби за права людей з обмеженими можливостями. Цього дня відзначають Луки Весняного. До Луки часто на селі вже ледве дотягували, закінчувалися запаси хліба і ставало все більше голодно. Тому й говорили: дочекалися Луки, ні хліба, ні муки. Цього дня господині садять цибулю. 1581 року у місті Острог вийшов перший вітчизняний друкований календар «Хронологія». Календар видав український першодрукар Іван Федоров. До кожного місяця було подано вірші білоруського поета Андрія Римші. 1821 року помер Наполеон І Бонапарт, французький імператор у 1804, 1814 і 1814-15 років, генерал революційної армії з 1796 року. 1921 року у Франції вперше представлено парфуми «Шанель номер 5». За легендою, Коко Шанель попросила пана Бо створити штучний жіночий аромат, який пахне жінкою, підкресливши, що під штучним ароматом вона має на увазі новий, створений людиною аромат. Створюючи перший аромат «Шанель», Бо експериментував з альдегідами, синтетичними квітковими ароматами. Парфумер представив мадмуазель Шанель на вибір 10 ароматів, з яких вона вибрала 5, звідси й пішла назва шедевра. 1949 року почала діяти Рада Європи. Рада Європи – міжнародна організація 47 держав-членів в європейському просторі. Рада Європи була заснована після промови Вінстона Черчилля в університеті Цюриху 1946 року 19 вересня, в котрій він закликав до створення Сполучених Штатів Європи на зразок Сполучених Штатів Америки. 1813 року народився Сьорен Кіркегор, данський філософ, основоположник екзистенціалізму. Більшість із його філософських робіт присвячені розгляду питання про те, як людина живе як одиничний індивід, зосереджуючи увагу більше на конкретній реальності людського життя, ніж на абстрактному мисленні і підкреслюючи важливість особистого вибору і відданості. 1818 року народився Карл Маркс, політекономічний мислитель та засновник марксизму. Його наукові роботи та політекономічні дослідження об'єднані в теоретичне суспільствознавче вчення про форми соборного народовладдя у суспільстві, що за його іменем отримало назву марксизму і стало підґрунтям соціалістичного і пізніше комуністичного руху за соборне народовладдя у Європі і світі. 1988 року народилася Адель, англійська співачка, що виконує поп, джаз, соул, володарка кількох премій Греммі. Дебютний альбом Адель, випущений 28 січня 2008 року, згодом отримав платиновий статус, тобто розійшовся тиражем понад 300 тисяч примірників і був номінований на Mercury Prize 2008 року. Адель удостоєна двох премій Греммі за перший альбом 19 та шести за другий 21.
Іменини святкують Віталій та Теодор.